Всім привіт! Демонструю вам іграшку фірми Bebelino «Восьминіг-аквалангіст». Придбану іграшку в інтернет-магазині «Rozetka». Залишилась задоволена сервісом магазину, швидкою доставкою, зворотнім зв'язком менеджера з підтвердженням замовлення. Іграшка призначена діткам від 18 місяців. Виконана вона із яскравої пластмаси. Кріпиться за допомогою присосок до гладкої поверхні ванни. Зірочка крутиться. Натискаючи на кнопку, восьминіг почне пускати бульбашки. Рухаються очі. Ручка для кріплення формочки восьминіжки. Ця інформація вказана виробником на упаковці іграшки. Кумедний восьминіг розвеселить будь-якого малюка під час купання і перетворить цю процедуру в захоплюючу гру. В комплекті додається маленька формочка восьминожка, має отвори, через які буде проливатися вода, закріплена надійно, прийшла без ушкоджень. На зворотній частині видно присоски, якими буде кріпитися. Формочка має гладкі краї, не має жодного запаху. Зірочка крутиться легко, вертушка також, кнопка нажимається дуже легко. Формочка маленького восьминога доволі велика, яскрава, має отвори, через які буде проливатися вода. Нею можна буде гратися як у ванночці з водою, так і в піску. Продемонструю вам іграшку у ванні. Наливаючи воду в задню частину голови восьминога, почне крутитися вертушка і отримаємо безліч бризок. Наливаючи воду в передню частину голови восьминога, почнемо спостерігати за плаванням морських мешканців та побачимо бульбашки, які утворюються при натисканні великої кнопки. Ручка для кріплення надійна, формочка на ній кріпиться, не зіскакує. Маленькою формочкою восьминога можна наливати воду в отвір на голові.
Іграшкою задоволена, рекомендую. Продемонструю вам, як буде проливатися вода через формочку восьминога, через отвори. Малюкові буде цікаво спостерігати за такою дією. Отвір продемонструю вам ближче, який мається на голові. Всім приємних покупок в магазині «Rozetka». Дякую за увагу!